Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина на зиму у вирій літає? Неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мама. Он де бачиш пташина сивенька, скаче швиденько там біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими невісної. Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки, певно, сміливі ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькають так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка про себе дбати, де водиці знайти краплинку, де під снігом поживи шукати. Чом же вона співа? Чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна. Хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.